Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо сьогодні про планету успіху, розширення удачі, а також оптимізму, про планету Юпітер. Вона із 11 листопада 2025 року переходить в ретроградний рух і ретроградити буде до березня, точніше до 11 березня 2026 року, проходячи знак Рак. А потім 30 червня переходить в вогняний знак Лева. Якщо згадати минулі події, то він був із 2013 до 2014 року до липня також в знаку Рак. Можете пригадати, які тоді події були в вашому житті. В цьому ж відео ми розберемо з вами, в який сектор натальної карти потрапляє Юпітер, де він повторно буде давати шанс для реалізації ваших амбіційних цілей, для удачі, а також які аспекти буде робити за цей період. Поговоримо з вами детальніше, де проявляти ініціативу та авторитет, щоб розширити свої можливості. Юпітер – це соціальна планета, яка символізує успіх, благополуччя, розширення, а також ентузіазм, оптимізм, все іноземне, юриспруденцію, навчання, а також авторитет. Це планета щедрості та популярності. І зараз в своєму ретроградному русі вона буде розвертатися і буде проходити із 26 градуса знаку Рак трошки назад, і потім знову буде повертати. Тож вже в 2026 році вона повторно буде йти цими ж градусами, щоб ви закріпили своє соціальне положення і досягли максимального масштабу для свого розвитку. Символічно в західній астрології Юпітер управляє дев'ятим домом. Тож це показник того, що це планета наставників, планета юриспруденції, вищої освіти. Вона відповідає за розширення нашого кругозору за рахунок мандрівок та пізнання нового. Всі зв'язки з іноземцями, з вивченням мов та культури. Можуть акцентуватися теми нашого авторитету за рахунок того, що може бути прихід клієнтів, і ми маємо проявити свій авторитет, допомагаючи іншим людям. Можуть бути підняті питання зв'язків із родичами вашого партнеру, а також підписання важливих угод юридичних. І оскільки Юпітер іде знаком Рак, а це знак сімейний під управлінням місяця, то також будуть актуальними теми і родини, нашого коріння, традицій та місця проживання, відчуття безпеки. Все, що стосується сім'ї, та нерухомості, створення затишку і комфорту, розширення, можливо, для когось майна або ж сім'ї, ці теми знов стають актуальними. Хороший період для перепідписання важливих для вас вигідних угод. В цей час ми можемо більше проявляти емпатії та підтримки стосовно наших рідних, особливо батьків. Актуальними за період ретроградності стають перепідписання важливих документів. Вони можуть стосуватися як вашого статусу, також і роботи, все, що пов'язано із офіційними інстанціями. Це хороший період і для розширення сім'ї, а також для ремонту вдома, для забезпечення більшого комфорту та затишку. Оскільки рак – це водна стихія і це стосується також емпатії, то важливо проводити ремонт, наприклад, водопостачання, або ж більше уваги приділяти діткам, батькам, навчання кулінарії, наприклад, оскільки місяць відповідає за харчування. І зараз цікавий момент, що Юпітер в своєму ретроградному русі робить точний аспект удачі із Сатурном, планетою часу та законів, який також ретроградний. І це чудова можливість для того, щоб ви реалізували ваші амбіційні цілі. Планета Сатурн буде матеріалізовувати їх. Також важливим є той факт, що Юпітер зараз знаходиться у з'єднанні із зіркою Проціон. Хочу зробити вам відео, яке стосується також і нерухомих зірок. Насправді весь всесвіт рухається, зірки також, але настільки повільно, що в давнину їх вважали нерухомими, а ці зірочки, які рухомі, називали планетами. Тож зараз Юпітер як планета удачі із такою зіркою, яка відповідає за швидкий ріст, за підйом. В даний момент нашого життя ми бачимо, що відкладати якісь справи на потім не варто. І саме цей аспект із зіркою вказує на те, що ми маємо зробити певний ривок. Ми можемо тут і зараз вже отримати прорив. І важливо не чекати чогось пізніше, потім, а вже зараз починати діяти. Тим більше Уран як планета майбутнього, швидкості, чогось нестандартного, в своєму ретроградному русі також повернув знак Телець, знак стабільності для того, щоб ми щось удосконалили. І ці комбінації допоможуть нам отримати швидкий результат. Ця зірка допомагає отримати ефект, успіх тут і зараз, без довготривалих угод, без довготривалих очікувань. Вона дає силу волі втілювати життя та плани в реальність також.
Зірка Проціон буде наділяти нас енергією, а також гострим розумом. Не дивлячись на те, що Меркурій ретроградний, ми зараз можемо вкладати короткострокові угоди і отримувати від них вигоду. Тим більше Меркурій зараз у з'єднанні із Марсом. Тобто також підтримка стосовно короткострокових угод або ж перепідписання тих угод, які раніше нам давали вигоду. І зараз розглянемо з вами, які ж сектори чіпляє і Юпітер, і Сатурн в своєму гармонійному з'єднанні аспектом удачі. Для вас, мої любі овни, Юпітер знаходиться в четвертому домі, домі, який символізує сім'ю, родину, місце проживання, а також нерухомість та землю, традиції роду. Тож для вас повторно можуть відкриватися можливості для переїзду в більш комфортне місце, або ж розширення житлової площі, перепідписання вигідних угод, які стосуються купівлі, продажу, оренди житла. Це також і чудова можливість для переїзду, або ж поїхати туди, де ви вже були, для покупок, які ви відкладали, або ж для ремонту вдома. І оскільки Юпітер в гармонійному аспекті до Сатурну, який знаходиться в вашому 12-му секторі, то це може бути і гарна звістка за кордону при взаємодії із іноземними партнерами, або ж це може стосуватися ваших амбіційних цілей щодо еміграції, виїзду за кордон, або ж ваших таємних бажань, реалізації ваших мрій. Це може бути і робота, пов'язана із онлайном, усамітнена або ж творча робота. Для вас, мої любі тельці, в третьому секторі зараз буде ретроградити Юпітер в знаку Раки. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули свої пріоритети, свої цінності стосовно близького оточення. Зараз ви можете перепідписувати вигідні для вас угоди, адже третій сектор – це сектор інформації, відряджень, можете поїхати в недалекі поїздки туди, де ви вже були, можуть бути важливі зустрічі із людьми, яких ви знаєте, або ж повернення до певного питання із вашими родичами. Це можуть бути і підвищення кваліфікації, або ж перекваліфікація. Третій дім пов'язаний з паперовою справою. Це також можуть бути повторні виступи на велику аудиторію. Ви можете розширити свої знання, або ж створити свої власні міні-курси, або ж марафони. Чудова можливість для перегляду ваших відносин із оточуючими, або ж можуть бути зустрічі із колегами по роботі і сусідами. Юпітер буде робити гармонійний аспект до Сатурну, торкаючись вашого 11-го сектору, а це також стосується ваших проєктів, онлайну, соцмереж і Навчання, може бути підвищення кваліфікації, стосується астрології або ж нових технологій, може бути прорив в науці в цей період. І це хороший період для зустрічі з вашими друзями, для того, щоб ви переглянули свої плани на майбутнє і обов'язково реалізували задумане. Для вас, мої любі тельці, поки Юпітер йде знаком Рак, він буде робити аспект можливостей секстиль до вашого знаку, що допоможе вам реалізувати ваші плани. Тобто будьте відкриті всьому новому, і ви можете щось переглянути, допрацювати і реалізувати ваші плани. Для вас, мої любі близнюки, в вашому другому секторі буде Юпітер в ретроградному русі до 11 березня 2026 року. І за цей період ви можете отримувати повторно шанси для покращення вашого фінансового положення. Це сектор, який стосується ваших талантів. Це можуть бути повторні виступи, ви можете творчість проявляти свою повторно. Може бути перепідписання вигідних контрактів та угод, зустрічі з впливовими людьми, які раніше вам давали дохід та задоволення від життя. Ви можете також поновлювати ваші контакти корисні. Це чудова можливість і для повернення до тих джерел доходів, які у вас були, або ж перегляду вашої цінності, самоцінності, самооцінки, а також вашого прайсу за послуги. Поки Юпітер буде йти знаком Рак, ви будете отримувати можливість також і для подарунків, компліментів. Не забувайте самі людям дарувати компліменти, і вони будуть повертатися вам, адже це планета щедрості, це планета оптимізму. Важливо також і займатися благодійністю для того, щоб допомагати іншим і тим самим примножувати свої достатки. Це дім ресурсів, тож торкається і вашого здоров'я. Якщо у когось погане самопочуття, то Юпітер дасть можливість покращити його. І оскільки він робить гармонійний аспект до Сатурну, ваш 10-й сектор, то це стосується вашого статусу, а також кар'єри. В цей період ви можете за рахунок наполегливої праці, того, що ви вже прописували плани, як досягти поставлених цілей, ви можете реалізувати ваше призначення, ваші амбіційні цілі в цьому житті. Це стосується також і вагомих покупок, а також переїзду, отримання важливого для вас статусу. І чим більше буде ваш статус, тим більше буде дохід і самооцінка відповідно. Для вас, мої любі раки, Юпітер зараз іде вашим знаком, і якщо стосується асцендентних раків, то він іде вашим першим сектором.
Тобто зараз Юпітер повторно дасть вам можливість реалізувати себе як авторитетну людину, посилити популярність. Для когось це може бути розширення тіла, за приклад, за рахунок вагітності, або ж може бути посилення вашого статусу. Також, якщо ваше сонце знаходиться в знаку Рак, це також сприятливі можливості, адже Юпітер і Сонце будуть розкривати ваш творчий потенціал, і це можливість також проявити себе як лідера. Юпітер робить гармонійний аспект до Сатурна, планета, яка буде також допомагати матеріалізовувати ваші бажання і розширювати ваш кругозір. Торкається це дев'ятого сектора, тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості, нові горизонти, для когось перепідписання важливої угоди, юридичного документу, отримання документу, який стосується виїзду за кордон або ж мандрівки. Ви можете створити великі курси, організовувати людей і стати для когось наставником. Це також може бути звістка про народження онуків, для кого актуальна, або ж зустріч із ними. Приємні сюрпризи і зустрічі людей, з якими у вас спільні ідеали в житті. Для вас, мої любі леви, Юпітер буде ретроградити знаком Рак, торкаючись вашого 12-го сектору, і буде робити аспект удачі до Сатурну, який стоїть в вашому восьмому секторі. Це чудова можливість для реалізації ваших амбіційних цілей. Саме Сатурн, як планета законів, порядку і земної стихії, буде матеріалізовувати ваші плани. 12-й сектор пов'язаний з усім іноземним, з еміграцією, то це чудова можливість, Юпітер буде вам давати повторний шанс для розширення вашого кругозору через виїзд за кордон або ж перепідписання вигідних угод, контрактів. Це може бути повернення до усамітненої роботи, яка торкається вашої творчості або ж роботи онлайн. Це чудова можливість для фото, відеоформату, або ж щоб ви займалися розширенням своєї популярності у вузькому колі близького оточення серед тих людей, де ви можете стати авторитетними. Це можуть бути таємні організації. Хороший період і для покращення стану здоров'я через відвідування санаторів та ретритів. Оскільки восьмий сектор пов'язаний з кризовими ризиковими ситуаціями, то це може бути прихід великих фінансів, які стосуються колаборацій, партнерських взаємовідносин з іншими людьми, або ж допомога, щоб ви уникнули ризикових ситуацій в своєму житті. Це буде протекція від впливових людей.
Для вас, мої любі діви, в 11 секторі буде ретроградити Юпітер, а Сатурн, до якого він робить аспект удачі, буде в вашому сьомому секторі. І це показник того, що вас будуть підтримувати ваші друзі, колеги по роботі. Це чудова можливість для зустрічі з вашими друзями, перегляд ваших планів на майбутнє, їх реалізація. Ви можете перепідписувати вигідні контракти, або ж це може бути повторно перегляд ваших контрактів і вихід роботи в онлайн. Може бути і зустрічі із впливовими людьми. Також ви можете займатися саморекламою, повторно заявляти про себе і виступати на великі колективи. Для вас, мої любі Терези, у вашому 10 секторі буде ретроградити Юпітер до 11 березня 2026 року. В цей період зараз він робить аспект удачі до Сатурну, планета, яка буде допомагати матеріалізовувати ваші бажання. Сатурн знаходиться в шостому секторі, секторі вашої рутинних, побутових обов'язків та графіку дня. Це показник того, що ви можете заручитися підтримкою колективу, друзів, вам будуть допомагати інші люди. 10-й сектор – це сектор статусу, кар'єри, наших амбіційних цілей. Саме зараз Юпітер повторно дає вам шанс заявити про себе. Може бути перепідписання угод, контрактів, також звістка сприятлива, яка допоможе вам посилити свої позиції, знайти своє місце під сонцем. Це може бути і підвищення кваліфікації, і здобуття вищої посади. Це чудова можливість також і для реалізації цілей і вагомих покупок. Для когось статус може пов'язаний бути з переїздом, або ж одруженням, або ж звісткою про народження дітей. Все, що для вас важливо в цьому світі. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому дев'ятому секторі буде ретроградити Юпітер, і це чудова можливість для розширення горизонтів, для того, щоб ви повторно відвідували ці місця, де ви були раніше. Чудова можливість для переїзду, або ж, якщо ви вже за кордоном, для повернення додому, або ж повторно підписували угоди при взаємозв'язку з іноземними компаніями. Також чудова можливість і для того, щоб ви зустрічалися із вашими онуками, наприклад. Ви можете підвищувати кваліфікацію, відкривати свої власні курси. Юпітер в дев'ятому секторі розкриває перед вами можливості для росту, як духовного, з точки зору філософії, ідеології. Це і хороший шанс для того, щоб ви показали свій авторитет, вели за собою людей, відкривали свої курси або ж просто допомагали іншим порадою.
Оскільки в п'ятому секторі знаходиться Сатурн, то він дасть вам можливість відповідально ставитися до своїх обов'язків і через творчість, через натхнення, через задоволення життям допомагати іншим. Саме це дасть можливість вам допомагати і не вигорати. Для вас, мої любі стрільці, Юпітер буде ретроградити восьмим сектором, сектором ризикових ситуацій, а також великих фінансів. Ви можете перезаключати важливі угоди із компаніями. Це можуть бути повторно колаборації або ж взаємодія з чужими людьми, яка дасть вам також можливість отримати винагороду. Це може бути і перепідписання контрактів із банками, або ж стосується оподаткування, можуть бути переоформлення документів на спадщину. Наприклад, для когось гарна звістка про розширення сім'ї і народження дітей. Хороший час для того, щоб ви навчалися, оскільки це планета наставників і педагогіки, також авторитету, можна навчатися і психології та езотериці. В четвертому секторі зараз знаходиться Сатурн, який буде давати вам стійкість, ви будете вдома відчувати тил та захист. В чомусь можуть бути обмеження, оскільки Сатурн ретроградний, то ви можете відчувати повернення до тих обов'язків, які колись могли бути тягарем, але Юпітер, як планета, яка розширює, яка надає оптимізм та ентузіазм у поєднанні з Сатурном, дадуть вам можливість і показати свій авторитет, і підтримати рідних. Для вас, мої любі козороги, у вашому сьомому секторі буде Юпітер в ретроградному русі, і це чудова можливість знову повернутися до тих проєктів, які у вас вже були колись. Може бути перепідписання угод, вирішення юридичних ситуацій. Ви можете переглядати свої відносини з партнерами. А це також і хороший період для того, щоб ви показали свій авторитет іншим людям в парі. Оскільки Юпітер робить аспект удачі до Сатурну зараз, а Сатурн в вашому третьому секторі, це чудова можливість для підписання угод, посередницької діяльності і за рахунок допомоги іншим людям, за рахунок того, що ви можете заводити корисні контакти, бути більш відповідальними перед своїми близькими, ви можете реалізувати свої цілі. Це можуть бути і короткострокові угоди, або ж може бути періодом перезаключення вигідних контрактів. Для вас, мої любі водолії, у вашому шостому секторі зараз буде ретроградити Юпітер, і це показник того, що ви можете переглядати свої режим дня, побутові обов'язки, а також стан здоров'я. Юпітер – планета, яка дає вам нові можливості. Ви можете розширити свій авторитет за рахунок розширення ваших обов'язків посадових, або ж це може бути налагодження відносин в колективі, перепідписання угод, контрактів. Юпітер дасть вам шанс для вигідних угод та поїздок. Це також сприятливо і для домашніх улюбленців. Ви можете завести собі тваринку і розширити коло вашої родини. Тож зараз ви можете свої амбіційні цілі реалізувати, ви можете отримати ту роботу, яка вам подобається. Для вас, мої любі риби, Юпітер в своєму ретроградному русі буде йти вашим п'ятим сектором і буде робити аспект удачі до вашого знаку. Зараз він в гармонійному аспекті до Сатурну, що допоможе вам матеріалізувати швидше ваші амбіційні цілі. Сатурн іде вашим першим сектором для асцендентних рибок, а також може чіпляти і ваше сонце, що допоможе вам стійко долати будь-які перешкоди і реалізовувати амбіційні цілі. Оскільки п'ятий сектор пов'язаний із всім, що нас надихає, із коханням, із красою, із нашими дітками або ж творчими проектами, для кого актуально. Це може бути і зустріч із людьми, які будуть вас надихати. Це може бути збільшена кількість виходу в світ, організації свят або ж багато нових знайомств. Ви можете зустрічатися із тими людьми, з якими у вас були колись романтичні стосунки. Чудова можливість для повернення до того хобі, яке у вас були, і розширити його, щось допрацювати, вдосконалити. Або ж це може бути чудовим періодом для мандрівок і відпочинку туди, де ви вже були. Любі мої, я всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.